Вітаю, друзі! Христос Воскрес! Звернімо увагу, як недільні читання Євангелії від Дня Воскресіння заохочують і мотивують нас свідчити Христа, живого воскреслого. Апостол Тома, переживаючи кризу віри, говорить: поки не побачу, не торкнусь, не повірю. Ісус приходить до нього, каже: торкнись. І не будь невіруючий, але віруючий. Тома торкається, бачить, торкається і говорить, виголошує, вигукує: Господь мій і Бог мій. А після цього ціле життя апостола стало проповіді Євангелії. Як говорить історія, аж до земель Індії говорив, розповідав свою історію і зустріч з Христом Воскреслим. Жінки-мироносиці, в серці сум і страх, спішать до гробу. Не знаю, хто їм відкриє. Померла їхня надія. Ангели звіщають їм радісну новину. Отримують доручення і їдь розкажіть апостолам. Марія Магдалина приходить і розповідає тим, що сумували і плакали, що Ісус воскрес. Розслаблений 38 років. Не було чоловіка, який би допоміг, не було людини. Ісус повертає йому здоров'я. І розслаблений негайно пішов і розказав юдеям, що Ісус зцілив його. Жінка-самарянка, зламана гріхом, побита людськими осудами, зустрівши Ісуса біля криниці, побігла і всім в місті розповіла: я знайшла Месію, Спасителя. Він біля криниці чекає, ідіть і подивіться. Не побоялась. Сліпий від народження прозріває перед Синедріоном, судилищем, говорить: то Ісус відкрив мені очі. Я був сліпим, а тепер бачу. О, брате і сестро, можливо, і ти сьогодні переживаєш кризу віри, як апостол Тома, спіши до Ісуса. Або досвідчуєш страх, непевність, смуток від втрат, обставин життя. Або переживаєш депресію, розслаблення, не можеш вийти в цей світ. Побитий людською обмовою, зламане життя гріхом, уникаєш зустрічі з людьми, не бачиш сенсу жити, правди в житті в цьому світі.
Іди до Ісуса. Це єдина порада. Наш Бог всемогутній, не трошки сильний, але всесильний. Його рука не змаліла, щоб допомагати. Чекає тебе, чекає сьогодні у сповідальниці для покаяння, чекає в причасті, щоб віддати тобі себе усю свою любов, своєму слові, щоб промовити до твого серця в молитві, спілкуванні. Іди до Нього. А потім, зустрівши Його і переживши зцілення, потішення, віднову життя, розповідай іншим, що Ісус зробив тобі. Укріпив розслаблені ноги, відкрив очі, зцілив віру, дарував нове життя і серце. Не осудив, але благословив. Не бійся розповідати. Якщо це важливо для Господа, нехай це буде важливе і для нас. Ісуса теж не слухали і відходили від апостолів, і нас, можливо, не послухають, але будуть ті, хто почує, прийме і принесе плід сторицею. А серед труднощів і страждань, непорозумінь і переслідувань, нехай для нас стануть бальзамом на рани і заохотою до праці слова. Слова Ісуса: «Я з вами аж до кінця віку». Христос воскрес! Воістину воскрес! Будьте благословені і запрошую підписатись на цей скромний канал, щоб допомогти поширювати Боже Слово на просторах інтернету.